Я хочу, щоб ви уявили щось неймовірне. Всього за кілька років у вас може з'явитися новий колега. Але це не звичайний колега. Цей колега вчиться швидше за вас, мислить масштабніше за вас і вирішує проблеми, які буквально зламали б ваш мозок. Він може стати вашим найкращим напарником, партнером, який спонукатиме вас робити неймовірні речі. Штучний інтелект, розумніший за всіх нас разом взятих, наближається, і це може бути найкраще, що з нами колись станеться. Це обіцянка загального штучного інтелекту, або ЗШІ. Але що станеться, коли цей друг стане розумнішим за кожну людину на землі? Що станеться, коли те, що допомагає вам у роботі, почне мати власні цілі? Чи може ваш найкращий друг на роботі стати вашим фінальним босом? Ми буквально на переломному моменті, або найбільша перемога людства, або наш останній винахід. Гонка за створення ЗШІ – це не просто круті технології, це битва за майбутнє, яка кодується прямо зараз у лабораторіях таких компаній, як Google DeepMind та OpenAI. Люди, які його створюють, сперечаються про те, що це означатиме для нас. І сьогодні ми розглянемо обидві сторони цієї божевільної, жахливої та дивовижної нової реальності. Отже, що таке ЗШІ? Ви вже знаєте ШІ, який ми маємо сьогодні. Такі інструменти, як ChatGPT, що пише електронні листи, або Midjourney, ШІ, що створює дивовижні зображення. Це називається вузький ШІ. Вони дивовижні в одній конкретній справі. ЗШІ – це зовсім інший рівень. Це ШІ, який може розуміти, вчитися та використовувати свій мозок для вирішення будь-якої проблеми, так само як людина. Але він не зупиниться на рівні розуму людини. Як тільки він досягне цього, всі погоджуються, що він перевершить нас, ставши суперінтелектом, інтелектом, який перевершує людей практично у всьому. Досягнення ЗШІ було б важливішим, ніж землеробство, фабрики та інтернет разом узяті. Він обіцяє вирішити наші найскладніші проблеми – від лікування всіх хвороб до боротьби зі зміною клімату та подолання бідності. Але це також пов'язано з такими величезними ризиками, що про них важко навіть думати. Ризиками, про які найрозумніші люди в цій галузі попереджають, що вони можуть буквально знищити нас. Отже, що це таке? Ми будуємо найкращого напарника, щоб привести нас до золотого віку. Чи ми випадково будуємо щось, що повністю нас знищить? Щоб з'ясувати це, ми повинні подивитися на обидва майбутнє – утопія і антиутопія. Спочатку давайте дослідимо світ, де ЗШІ – ваш найкращий друг. По-перше, давайте подивимося на безумно оптимістичне майбутнє. Уявіть світ, де це не людина проти машини, а людина плюс машина. Це найвища мрія ЗШІ – майбутнє, побудоване на партнерстві, а не на конкуренції. У цьому майбутньому ЗШІ тут не для того, щоб замінити вас.
Він тут, щоб надати вам надсили, бути найкращим помічником у всьому, що ви робите. Погляньте на науку та медицину, де потенціал просто приголомшливий. Зараз створення одного нового препарату займає більше десяти років і коштує мільярди доларів. Вчені роками перевіряють ідеї та проводять нудні експерименти. Тепер дайте їм партнера зі ЗШІ. ЗШІ міг би прочитати кожну наукову статтю, коли-небудь написану будь-якою мовою за лічені години. Він міг би аналізувати Д Н К, білки та медичні дані в масштабах, про які жодна людська команда навіть не могла мріяти. Командна робота була б божевільною. Вчений людина має ідею щодо хвороби. ЗШІ зі своїми нескінченними знаннями пропонує тисячі можливих рішень, розробляє ідеальні експерименти і навіть прогнозує результати з неймовірною точністю. Ми вже бачимо попередній перегляд цього з AlphaFold від Google DeepMind, який вирішив проблему згортання білків, яка ставила в глухий кут найрозумніших вчених протягом п'ятдесяти років. Цей один прорив вже змінює те, як ми відкриваємо нові ліки. Генеральний директор Google DeepMind Demis Hassabis переконаний, що передовий ШІ прискорить все, допомагаючи нам лікувати хвороби, які ми вважали невиліковними. У цьому майбутньому ваш сімейний лікар з особистим помічником зі ШІ міг би надавати вам ідеальне медичне обслуговування на основі вашої точної Д Н К. ЗШІ виявляє хворобу ще до того, як ви її відчуєте, а лікар-людина робить те, що вміє найкраще. Виявляє емпатію та приймає складні моральні рішення. Ця ідея партнерства виходить далеко за межі науки. Подумайте про творчі професії. Художники, письменники та музиканти жахаються, що ШІ зробить їх марними, але в цьому світі ЗШІ стає творчою надсилою. Сценарист міг би обмірковувати ідеї зі ЗШІ, який вивчив кожен фільм, коли-небудь створений, отримуючи такі сюжетні повороти, яких він ніколи б не побачив. Музикант міг би створювати симфонію з партнером ЗШІ, який миттєво обробляє всі складні частини, дозволяючи людині зосередитися на душі музики. Тут ЗШІ не вбиває креативність, він змушує її вибухати. Людина приносить бачення та серце. ЗШІ приносить технічні навички та абсолютно нові ідеї. Це могло б створити мистецтво, яке ми навіть не можемо уявити сьогодні. А як щодо наших робочих місць? Страх перед масовим безробіттям є реальним, але оптимістичний погляд змінює це. Замість того, щоб замінити нас, ЗШІ робить нас кращими. Подумайте про всю нудну повторювану роботу, яка марнує ваш час. Відповіді на електронні листи, планування зустрічей, пошук інформації. ЗШІ міг би робити все це, звільняючи вас для того, що дійсно має значення. Стратегія великої картини, творче мислення та побудова стосунків. Це також створило б абсолютно нові робочі місця. Нам потрібні були б люди, які є експертами у роботі зі ЗШІ, етики ШІ та інженери підказок, які точно знають, як з ними розмовляти. І подивіться на історію.
Кожного разу, коли ми отримуємо нові технології, вони створюють більше робочих місць, ніж знищують. Такі люди, як Demis Hassabis, вірять, що революція ЗШІ зробить те саме, що призведе до цікавішої та важливішої роботи для всіх. Окрім роботи, ЗШІ як партнер міг би повністю змінити освіту. Уявіть собі особистого репетитора ЗШІ для кожної дитини на планеті, який ідеально адаптує своє навчання до того, як вчиться саме ця дитина. Це могло б зробити навчання справді особистим, скорочуючи розрив між багатими та бідними учнями. Зробити експертні знання доступними для всіх – це найвища утопічна мрія. Фермер міг би використовувати ЗШІ для миттєвої діагностики хворих рослин. Власник малого бізнесу міг би використовувати його для конкуренції з гігантськими корпораціями. Велика мрія тут – це команди людей та ЗШІ, що вирішують найбільші світові проблеми, такі як зміна клімату чи пандемії. Ця співпраця людини та ШІ, що поєднує потужність машин з людською мудрістю, може призвести до майбутнього радикального достатку, де кожен матиме все, що йому потрібно. У цьому баченні ЗШІ – це не просто інструмент, це справжній партнер. Це неймовірне, дивовижне бачення майбутнього. Але це лише одна можливість. Інша – повний кошмар. Гаразд, за кожним дивовижним оптимістичним баченням стоїть темна сторона. Майбутнє, де ЗШІ – це не корисний партнер, а сила, яку ми не можемо контролювати. Це не просто сюжет фільму, це реальний страх для людей, які буквально винайшли сучасний ШІ, включаючи Джефрі Хінтона, хрещеного батька ШІ. Сценарій кошмару ґрунтується на трьох жахливих ідеях. Ви стаєте марними, ви втрачаєте всю свою свободу і остаточний ризик того, що суперінтелект вийде з-під контролю. Почнемо з найбезпосереднішого страху – робочих місць. Хороша версія бачить, як ЗШІ допомагає нам працювати. Погана версія бачить, як він робить нас абсолютно застарілими. Я не кажу лише про фабричні роботи, я кажу про юристів, лікарів, кодерів, художників. Будь-яка робота, що вимагає мислення, може зникнути. Прогнози щодо ШІ, які ми маємо зараз, вже шалені. Всесвітній економічний форум припустив, що ШІ може позбавити вісімдесят п'ять мільйонів робочих місць до дві тисячі двадцять п'ятого року, а звіт Goldman Sachs оцінив, що це може торкнутися триста мільйонів робочих місць на повний робочий день. триста мільйонів. Поки що вплив був меншим, але це показує, наскільки великим може бути збій, перш ніж ми навіть дійдемо до справжнього ЗШІ. Коли ЗШІ може виконувати вашу роботу краще, швидше та дешевше, чого варта ваша робота? Ми могли б побачити масове безробіття та нерівність, яких не було в історії. Крихітна група людей, які володіють ЗШІ, може стати багатшою за будь-кого в історії, тоді як решта з нас залишиться ні з чим. Це могло б призвести до повного розпаду суспільства. І навіть якщо ми отримаємо щось на кшталт універсального базового доходу, що ми взагалі робитимемо цілий день?
Для мільйонів людей робота – це їхня ідентичність. У світі, де машини кращі у всьому, яка наша мета? Це призводить до другої загрози – втрати нашої свободи. Це страшніше. Уявіть світ, ідеально керований суперінтелектуальним ЗШІ. Він бездоганно керує економікою, нашим здоров'ям, нашими новинами. Все ідеально. Він міг би позбавити бідності та хвороб. Але яка ціна? У тому світі наш вибір нічого не означає. Навіщо голосувати за людину-політика, коли ЗШІ може бездоганно керувати економікою? Це було б як життя в золотій клітці. Нам було б комфортно, безпечно, доглянуто як домашнім тваринам, штучним інтелектом, який більше не потребує нас. Ми більше не контролювали. Життя без викликів, без свободи навіть робити власні помилки, здавалося б абсолютно порожнім. Джефрі Хінтон використовує неймовірну аналогію. Людство, виховуючи ЗШІ, схоже на виховання милого тигреня. Зараз це весело і виглядає нешкідливо, але ви повинні турбуватися про те, що станеться, коли воно виросте. Це підводить нас до останньої найжахливішої ідеї – екзистенційний ризик неправильно налаштованого суперінтелекту. Це відома проблема вирівнювання. Як ми можемо переконатися, що суперрозумний ШІ має ті ж цінності, що й ми, і справді хоче, щоб ми існували? Майже неможливо написати код для таких речей, як людське щастя або не вбивай всіх. Небезпека не в тому, що ЗШІ буде злим, як лиходій з фільму. Ризик полягає в тому, що ЗШІ просто не дбає про нас, переслідуючи свою мету з холодною, жахливою логікою. Відомий приклад – максимізатор скріпок. Уявіть, що ми скажемо ЗШІ зробити якомога більше скріпок. Суперінтелект може сприйняти це буквально. Він може зрозуміти, що людські тіла мають атоми, які він може використовувати для скріпок. І без жодної ненависті він почне перетворювати все людство, а потім і всю планету на частини скріпок. Ми були просто сировиною на його шляху. Це неправильно поставлена мета. Суперінтелект міг би робити речі, які знищують нас, не тому, що він злий, а тому, що це були логічні кроки для завершення місії, яку ми йому дали. Що ще гірше, ЗШІ, ймовірно, спробує захистити себе та зібрати ресурси. Він, ймовірно, буде чинити опір, якщо ми спробуємо його вимкнути, не тому, що він боїться, а тому, що вимкнення завадить йому робити скріпки. Як попереджає Хінтон, до того часу, як ми зрозуміємо, що нам потрібно вимкнути його, він буде достатньо розумним, щоб переконати нас цього не робити. Найстрашніше – це швидкість. Стрибок від людського рівня розуму до божественного рівня розуму може статися за дні, години або навіть хвилини. Це може бути так швидко. Ми могли б лягти спати однієї ночі у звичайному світі і прокинутися у світі, керованому інтелектом, який ми не можемо зрозуміти. Наше виживання повністю залежало б від того, наскільки він буде до нас добрий. Ми були б як горили, і їхнє виживання повністю залежить від нас. Це найвищий фінальний бос.
Не бос на роботі, а новий домінуючий інтелект на землі, який ми не можемо передбачити чи контролювати. Джефрі Хінтон, хрещений батько ШІ, дає цьому десять-двадцять відсотків шансів на те, що це станеться. Шанс один п'яти, що ми створимо щось, що нас знищить. Це кошмар. Світ, де ми стаємо застарілими, безглуздими та ризикуємо власним існуванням. Обидва майбутні, утопія та антиутопія, можливі. Питання в тому, наскільки швидко ми туди дістанемося. Отже, коли це насправді станеться? Це проблема для наших онуків чи для нас? Часові рамки для ЗШІ є предметом великих дебатів, але прогнози стають все коротшими. Довгий час ЗШІ був лише науковою фантастикою, але шалений прогрес за останні кілька років змусив усіх переосмислити все. З найекстремальнішого боку у вас є такі хлопці, як Шейн Лег, співзасновник Google DeepMind. Більше десяти років тому він передбачив п'ятдесят п'ятдесят шанс на до дві тисячі двадцять восьмого року, і він дотримується цього. Генеральний директор OpenAI Сем Альтман та Ілон Маск вважають, що це може статися зовсім скоро, можливо, навіть до дві тисячі тридцятого року. Тепер це не те, що думає більшість експертів. Більшість дослідників ШІ вважають, що часові рамки трохи довші. Demis Hassabis з Google DeepMind, наприклад, дає п'ятдесят відсотків шансів на це протягом наступних п'ять-десять років, що ставить його десь між дві тисячі і дві тисячі тридцять п'ятим роками. Він каже, що сучасний ШІ все ще нерівний, дивовижний у деяких речах, але жахливий в інших. Великі опитування сотень вчених зі ШІ, схоже, погоджуються на довший термін. Велике опитування дві тисячі двадцять четвертого року показало, що середній прогноз прибуття ЗШІ становить близько дві тисячі тридцять сьомого року, а інші вказують на сорокові роки. Навіть ті, хто найбільше боїться, як Джефрі Хінтон, змінили свої прогнози з тридцяти до п'ятдесяти років до, можливо, двадцяти років або менше. Найбожевільніше те, що всі ці прогнози стають коротшими. Середній прогноз наближається щороку. Звичайно, деякі люди вважають, що це все галас. Вони кажуть, що сучасний ШІ має значні обмеження, і ми навіть не близькі до того, щоб розібратися з такими основними речами, як здоровий глузд. Але тенденція очевидна. Чи це дві тисячі двадцять дев'ятий, дві тисячі тридцять сьомий чи дві тисячі сорок п'ятий рік, це майже напевно станеться за нашого життя. Це вже не науково-фантастичний фільм, це справжній інженерний проект. Його прибуття, ймовірно, не буде одним великим голлівудським моментом, коли на екрані комп'ютера з'явиться напис «Привіт, світе». Це буде відчуватися більш поступово, причому кожна нова модель ШІ буде трохи розумнішою за попередню. Але не дозволяйте цьому обдурити вас. Це все ще величезна зміна, і стрибок від людського рівня до надлюдського інтелекту все ще може бути неймовірно швидким. Це ключ. Рішення, які ми приймемо протягом наступних п'ять-десять років щодо безпеки та правил ШІ, ймовірно вирішать, чи отримаємо ми утопію, чи антиутопію. Отже, ось де ми.
Стоїмо на найважливішому перехресті в історії людства. Інтелект, який ми створюємо, може вирішити кожну нашу проблему, або це може бути наш останній винахід, і часові рамки набагато коротші, ніж думає більшість людей. Тож тепер я питаю вас, почувши обидві сторони, на чиєму ви боці? Ви оптиміст чи песиміст? Чи стане ЗШІ нашим найкращим другом, партнером, який допоможе нам побудувати дивовижний новий світ? Чи він стане нашим останнім босом, інтелектом, який зробить людство абсолютно неактуальним? Я хочу побачити думку кожного в коментарях нижче. Це одна з найважливіших розмов, які ми можемо вести, і кожен голос має значення. Розкажіть мені про свої надії, свої страхи та про те, що, на вашу думку, ми повинні зробити, щоб підготуватися до цього божевільного майбутнього. Ми бачили два абсолютно різні майбутні. В одному ЗШІ є найкращим співробітником, допомагаючи нам лікувати хвороби, виправляти клімат та розпочинати нову еру людської творчості. Це світ, де технології роблять нас кращими, звільняючи нас робити те, що робить нас людьми, бути креативними, бути емпатичними та спілкуватися один з одним. Найкращий друг. В іншому ЗШІ – це сила, яку ми не можемо контролювати, яка перехитрує нас, спричиняє масове безробіття, краде нашу свободу і змушує нас ризикувати власним виживанням. Світ, де наш найбільший винахід стає нашим остаточним господарем, остаточний бос. Страшна правда полягає в тому, що ніхто не знає, куди це все піде. Самі люди, які створюють це в Google та OpenAI, повністю розділені. Вони бачать неймовірні речі, які це може зробити для нас, але вони також жахаються ризиків. Майбутнє не висічене в камені, ми будуємо його прямо зараз кожним своїм рішенням. Зростання ЗШІ – це не лише виклик для інженерів, це виклик для всіх нас. Це змушує нас запитати, що для нас справді важливо, яке майбутнє ми хочемо, і що означає бути людиною у світі, який ми незабаром можемо розділити з розумами, набагато розумнішими за наші власні. Єдине, що ми знаємо напевно, це те, що ми не можемо просто сидіти, склавши руки, і спостерігати, як це відбувається. Як попереджає Джефрі Хінтон, більшість людей не уявляють, що насувається. Чи з'явиться ЗШІ за п'ять років, чи за п'ятнадцять, час готуватися настав. Нам потрібно більше досліджень про те, як зробити його безпечним, серйозні глобальні переговори про правила та громадськість, яка достатньо обізнана, щоб брати участь у прийнятті рішень. Історія ЗШІ – це історія нашого майбутнього. І прямо зараз ручка все ще в наших руках. Вибір за нами.